Добрий ранок.
Та ні, там.
Ми цілий ранок збиралися.
Ось як машина, бачите, як вона замітає?
Ми цілий ранок збиралися, щоб поїхати в аквапарк. Саме цей аквапарк є найбільшим у Центральній Європі. Зібрати трьох дітей, взяти їм купальники, тапки, рушники – це було нелегко. Білети в аквапарк не дешеві, але нас приємно здивувало те, що Платона порахували безкоштовно, тому що він низенький. На жаль, я багато не знімала, тому що з телефоном незручно купатися в басейні, я його потім занесла у скриньку. Те, що я зняла, що тут є ось такі автомати зі снеками, нам дали браслетики, якими ми розраховувалися, там було 3000 корон депозиту. Ми ходили обідати, купували коктейлі, каву, морозиво. Ціни доволі помірні. Наприклад, в центрі Праги, коли ми заходили у кафе і ресторани, то ціни були вищі. Їжа дуже смачна, все, що ми їли, нам дуже сподобалося. У мене в галереї тільки дитячі зони, тому що більше часу ми перебували саме тут. Діти задоволені і підкорювали всі гірки без страху. У дитячій зоні вода дуже тепла і загалом дуже чиста. А для дорослих через певний проміжок часу запускали ось такі хвилі. Ми дітей на обідній сон клали на лежаках спати, і поки Платон спав, я все-таки з'їхала з двох великих гірок. Це було дуже страшно і водночас дуже класно. Діти поспали і бодренькі пішли знову гратися у воді. Тут така ще є одна прикольна зона для діток. Ми в аквапарку були цілий день і вже ввечері приїхали додому змучені і пішли спати. Ми хоч і були у будній день, але все одно людей було дуже багато і стояв постійно великий шум і гам, тому було важкувато.
А він сюди тормозить, щоб не.
А що ви собі вибрали? Собачку і котика? Клас. Пішли. Прийшли обрати всякі сувенірчики. Наші гості вже сьогодні їдуть. Хочу щось таке обрати з Праги, щоб привезти. Ми сьогодні в торговому гуляємо. Платон, починається знову одне й те саме. Да, їдуть сьогодні додому. Да, сьогодні, да, Аніта, сьогодні? Ну.
А ти наступний раз до нас приїдеш. Рахуй дні, щоб ти до нас приїхав. Анітка до тебе приїхала, а тепер ми тебе чекаємо в гості. Ага.
Пока, пока, пока. Поїхав. Добрий ранок. У нас сьогодні спокійний, тихий ранок. Ми собі зробили такі гарячі бутерброди. Тошику зробила просто сир без ковбаси, він щось ковбасу не любить. Що всім гарного дня. Я сьогодні повертаюся і знімаю відео.
Що ти робиш?
Ой, блін, мабуть, не закраситься. Якесь зелене. Я в шоці.
Я тоя пей.
Зараз теж мама трошки попробує, як це воно.
Ти тільки весь їсти?
Та ну, не зафарбується. Може, треба його чимось гарно помити спочатку.
Я вже пофарбувала. Тут зробила такий невеличкий як перехід. Тут вже майже висохло і начебто цього переходу не видно, бо все одно, навіть якщо одна і та сама фарба, може бути відтінок. Але нам повезло, що у нас ремонт свіжий, тому що ця фарба, яка була, ще не вигоріла. Надіюся, що не буде перепаду. Тут єдине, що ось тут видно тьоки. Потрібно буде ще один шар або два. І якщо все буде добре, не буде перепаду у кольорі, то ще пофарбую тут над диваном теж діти трішки полазили, там є як такі невеличкі плямки, якщо дивитися під углом. А тут ось ще дві полосочки з'явилися, он там. Коротше, тако попідкрашувати трішки. І в мене тут вчора ввечері прання, сьогодні зранку прання. Хочу все поперестірувати, щоб було чистенько вже. Ми прийшли викидати сміття і нарешті не забули взяти з собою батарейки.
Я буду кидати вейки.
Давай, по одненькій. Викидай, достанеш?
Ні. Сім.
Бери в руку і доставай по одній просто.
Вау, що це таке якесь взуття спеціальне, чи що це?
Я буду їхати.
І як завжди, смітник повний.
Ось так.
А ми виїхали на закупки у наш улюблений Kaufland, у нас в холодильнику взагалі пустота. І ще, може, по дорозі заїдемо у страхову. Мені там потрібно подовжити термін, бо начебто, як я тільки сюди приїхала, дається 5 місяців безкоштовно, а потім вже потрібно сплачувати щомісячно за свій страховий договір. У мене вже більше, ніж 5 місяців пройшло, ще як ми їхали в Хорватію. Тому треба зайнятися цим питанням. Ми вже всіх гостей відбули. Тепер у нас така рутина починається. До садочка потрібно готуватися, реєструватись на сайті садочка, теж там нам треба встигнути. І вирішувати такі питання. Мені ще треба декларацію до серпня, до 10 чи до 8 подати. Коротше, роботи.
Ми їдемо в сідочок.
Куди? Ні, в садочок це ти підеш через місяць вже.
<laughs>
Ти хочеш в садочок?
Да.
<laughs> Скоро підеш, Тошик. То, що треба ще одягнути в садочок, теж купити йому відповідний одяг. Перша до рук попала купюра на 5 тисяч.
Ми їдемо.
Така гарна.
А
Якийсь Томаш. Бо зазвичай максимум це 2000 купюри, а 5 це дуже велика рідкість.
їдемо міняти Йосі боятися. Бояти Йосі, бояти дам.
Реально перший раз бачу. Хтось їде на велосипеді полями. В Кауфланді така лохина здоровецька, я думала, що це виноград. І ще й по акції. 300 грам 60 корун. Да, 300 це вона. Реально дуже велика. Таку ще не бачила. Ми забули взяти свої улюблені пакети в магазин, тому ми пакуємо машину, а потім біля квартири будемо пакувати в пакети і виносити, бо вони дуже дорогі, ті пакети. І вони так багато місця займають в квартирі, щоб ще купляти два. То ми і так вирішили зробити. Все в багажник, а потім розкладемо. Ми вже вдома, зараз зніму розпаковку. Уже фарба висохла, потрібно фарбувати ще, бо ще видно плями.
Так, що купили? Взяла творог 4 упаковочки, аж по 20 корон був по акції. Ось такі йогурти потім понабирав собі, сирочки плавлені, масло, ось такі запікати якісь нагетси з чимось, макарошки, ось такий шматок м'яса свиного, вийшов щось там, ми його часто беремо, на 118 корон. Потім рис басматі, теж був по акції, взяли такі 4 маленькі упаковочки, авокадо, креветки, це в кулінарії такий рулетик курячий, теж смачненький, кавун, надіюсь, буде смачний. Ось така якась динька, називається Діно. Теж була акція, спробуємо. 23 крони всього лиш вийшла ця динька маленька. Багетики заморожені в морозилку. Ось такі огірочки теж смачні, як домашні. Капуста буде борщ. Морозиво в морозилку, то що буде їсти. Ось цю лохину показувала. Яйця 30 штук, теж дуже класна була ціна, 100 корон. Картопля. Ще піца була сирна, до речі, тут рідко сирну де знайдеш. І туалетний папір Зева теж був по акції. Це все вийшло на 1500 крон. Ось таку вечерю приготувала. Все м'ясо, що я показувала, готове. Це свинина рулька. Ось так, тут є такий і жирок, і м'ясо. Зараз будемо пробувати. І огірочки ще. На десерт у нас така корзинка з морозивом і полуницею. То, що я сьогодні в магазині замість ріжка брав такі корзинки. Вони такі гігантські. І так незручно з них їсти, але він заходився, що він буде їсти так морозиво. То, що зараз йде на вулицю, а я буду прибирати в квартирі, мити підлогу. Пофарбувала ще один раз, ще, мабуть, разів два треба буде. Знову просвітлюється. Фу, я наприбиралася, натомилася, мене спина вже просто розвалюється. То чистота і порядок, помила скрізь підлогу. Ще тільки сушку завтра розберу, бо вже сьогодні то, що вже пішов спати, не хочу там ходити. І сідаю робити чеську, тому що я тиждень прогуляла, домашню не зробила, а завтра в мене чеська повертається. Бо із гостями я б неякісно б виходила на уроки, тому я вирішила просто відмінити, а завтра вже повертаюся. Так що буду прощатися, робити чеську. Всім пока і до завтра.